Вітаю вас! Демонстрації трудящих сьомого листопада завершували урочисту ходу святкових демонстрацій. Так було завжди, але не тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Переглядаючи матеріали цього року в кінці, я, ну, чесно кажучи, здивувався, побачивши матеріали ще одної демонстрації, яка відбулася двадцять четвертого грудня взимку. Я подумав, що це новорічна демонстрація, але це вже, так би мовити, нове мислення. Відзначали тоді не Новий рік двадцять четвертого грудня, а п'ятдесятиріччя радянської України. Зараз навряд чи хто з юних, та не тільки, я думаю, з юних, назве дату створення радянської України. Як і тоді, мало хто знав про сполуку, про з'єднання з У Н Р, тобто Західноукраїнської Народної Республіки, і У Н Р, Української Народної Республіки. Часи міняються, міняється і мислення. А зараз я хочу вас запросити приєднатись до зимових демонстрацій двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. двадцять четверте грудня, площа Свободи. Перший секретар обкому партії товариш Кочубей звертається до херсонців з короткою промовою. Святкову демонстрацію трудящих обласного центру, присвячену ювілею радянської України, за встановленою традицією відкривають курсанти морехідних училищ, нащадки славних мореплавців Придніпров'я, майбутні капітани і штурмани радянських кораблів. На площу вступають переможці змагання, представники підприємств Комсомольського району. По-весняному розквітла площа Свободи. Як ніколи ще в цій порі зимовій не бачила вона такої барвистої демонстрації. Трударі Херсона до п'ятдесятиріччя радянської України принесли нові здобутки у праці і розвитку культури. Зі стапелів суднобудівного достроково зійшли нові кораблі, нафтовики відправили сотні тонн надпланової продукції, текстильники виробили понад завдання десятки тисяч метрів тканин, консервники порадували новими видами смачних консервів. І в тому, що Україна в переддень її славного ювілею нагороджена орденом Жовтневої революції, є частка сил і енергії херсонців.
У відповідь на високу нагороду вони обіцяють працювати ще краще, ще продуктивніше, щоб наша вітчизна стала ще багатшою, ще могутнішою. Поглянь на нашу землю, друже, нині, вона в новобудовах і вінках, встають міста над нею лебедині, лягли потужні греблі на річках. Шумлять сади, як щедрий дар планети, шумлять хліба, як щедрий дар полів, штурмують космос зоряний ракети для радості людської на землі. Поруч із професіоналами завжди творили і аматори, які не закінчували спеціальних вузів, але мистецтво для них було сенсом життя. Серед них були і такі самородки, як грузин Піросмані чи українка Приймаченко. З появою кіно, телебачення поруч з державними структурами з'явились і аматорські, любительські. Як правило, ці аматори працювали в різноманітних палацах культури, в клубах. Херсон не виняток. Дуже плідно працювала кіностудія при Палаці культури нафтовиків. Також хороші результати демонструвала студія «Юність» при обласній станції юних техніків. Зараз ми подивимось фільм Юрія Михайла Бейдерів. Ну, багато там наївного, непрофесійного, але, втім, дуже цікавого. Як такого тексту немає, але є сценарний план. І він нам допоможе, я його буду озвучувати, зрозуміти смисл цього фільму, про що йдеться у цьому сюжеті. Отже, сценарій фільму, він написаний російською мовою. Авторы Юрий Бейдер и Михаил Бейдер. Творческое объединение четвертого экспедиционного отряда Херсонского бассейнового управления и любительской студии кино «Юность» Херсонской областной станции юных техников. Фойе Дворца пионеров. Голос диктора объявляет: дети, после перерыва будет большой концерт. В фойе выходят пионеры, появляется молодая женщина в темных очках с девочкой. Девочка подводит женщину к роялю, и та начинает играть. С первыми аккордами к роялю подходят ребята. Несколько аккордов, и вот на экране лесная поляна. На поляне сидит девочка и что-то рисует. На холме появляется немецкий офицер с этюдником. Увидев девочку, он удивляется, подходит к ней.
Девочка вздрагивает от неожиданности и показывает офицеру свой рисунок. Офицер с большой охотой поправляет девочку и уже хотел было уходить, когда увидел, что из-под наброска выглядывает другой лист. Сорвав лист, он увидел план местности. Поворот головы, мчится поезд. Тот же офицер гестапо допрашивает девочку. На столе сидит офицер, рассматривая рисунки, давая им краткие характеристики. Сидит девочка. Затем он опускает рисунки, и мы видим огромного офицера и уже маленькую девочку. Видя, что ни на какие уговоры девочка не идет, видя, что эта маленькая художница сильнее духом его самого, офицер бьет ее, а затем начинает нагревать на спиртовке клещи. Идут перебивки: девочка, клещи, спиртовка, рисунки. Затем офицер прикуривает от клещей. Взгляд девочки останавливается на рисунке, где изображено солнце, и крупная слеза катится по ее щеке. Выставляя на передний план расплавленные клещи, офицер уверенно приближается к девочке. Его тень закрывает на долю секунды рисунок с солнцем, затем опять солнце. Звучит мелодия. Крупно закрыв лицо руками, стоит дочь слепой женщины. Сильные духом всегда побеждают. Телевізійний цикл, проект «двадцяте століття. Херсонський хронограф» є спільним з Державним архівом Херсонської області. Щотижня ми використовуємо кінодокументи, матеріали, які зберігаються в архіві. А один раз на телевізійний рік ми запрошуємо безпосередньо архівістів взяти участь у нашій програмі. Сьогодні вони нам допоможуть розповісти про найстарішу школу номер двадцять, гімназію номер двадцять і про обласний музично-драматичний театр. Отже, наш шлях до архіву.
Найстарішим учбовим закладом на півдні України, на Херсонщині, була Херсонська чоловіча гімназія. Цей учбовий заклад закінчили люди, які потім склали славу нашого краю. Це і письменник Борис Лавреньов, і його товариш і однокашник, художник і поет Микола Бурлюк, це і історик Євген Тарле, і літературознавець Сергій Бонді, це краєзнавець, автор книги «Старий Херсон» Сергій Сільванський і його товариш Михайло Андрієнко-Нечитайло, який потім складе славу живопису у Франції. Після революції цей заклад продовжував свої славні традиції, і серед його випускників були, зокрема, і космонавт Олег Атьков. А у шістдесят сьомому році колектив школи був відзначений з нагоди п'ятдесятої річниці Жовтневої революції.
Дарунки ювілею батьківщини. Кожна радянська людина, кожен колектив зустрів п'ятдесятиріччя Великого жовтня своїми досягненнями. Цей рух охопив і школи. Про те, що Херсонська середня школа номер двадцять вийшла переможцем у змаганні за краще навчання і виховання, свідчить цей пам'ятний ювілейний прапор обласного комітету партії, облвиконкому і облпрофради. В урочистій обстановці його вручив секретар обкому партії Микола Абрамович Даниленко директору школи Леонідові Івановичу Демецькому. Учнів і викладачів двадцятої школи тепло поздоровили з врученням колективу пам'ятного ювілейного прапора секретар міськкому партії товариш Беньковський, секретар Суворовського райкому партії товариш Персіянов, завідувач обласного відділу народної освіти товариш Касьяненко та інші гості. Відмінним навчанням пообіцяли учні високо тримати почесний прапор.
Театральне життя на Херсонщині має глибокі корені і давні традиції в історії культури нашого краю. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття дуже цікавим і розмаїтим було театральне життя. Приїжджають на гастролі відомі корифеї українського театру Кропивницький, Саксаганський. Ставляться п'єси відомих українських класиків Старицького, Карпенка-Карого. На початку двадцятого століття приїжджає і гастролює тут Марія Заньковецька. А у вісімнадцятому році вперше створюється український театр імені Тараса Шевченка під керівництвом в майбутньому відомого режисера і актора Юрія Шумського. Саме на сцені цього театру вперше херсонці почули голос соловейка українського театру, української опери Оксани Петрусенко.
З радянських часів міняється репертуар театру, але також плідно і цікаво працюють актори. В двадцяті роки ставиться п'єса нашого земляка Бориса Лавреньова «Розлом», а після війни йдуть історичні, побутові, соціальні п'єси, зокрема «Флаг адмірала» або «шосте липня», про що розповідав нещодавно херсонський хронограф. Як готується колектив Херсонського обласного драматичного театру до чергового театрального сезону шістдесят сьомого року у наступному сюжеті.
Наш театр в ювілейному році. Херсонський музично-драматичний театр закінчив свій тридцять перший сезон. Вперше відчинилися двері його в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Саме тоді в театр прийшла Марія Васильівна Данич. Тепер режисер-адміністратор, провідна артистка Клавдія Миколаївна Светланова, завідуюча освітлювальним цехом Марія Костянтинівна Гримберг, артистка Ніна Іванівна Кузьменкова. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року незмінно працюють добре відомі вам майстри сценічного мистецтва Іван Олександрович Басюк, Сигізмунд Іванович Мошинський. Вже десять років керує театром заслужений артист Української Р С Р Микола Петрович Равицький. Немає такого куточка на Херсонщині, де б не були знайомі глядачі з спектаклями і митцями нашого театру. Та мандрівка його сягають далеко за межі області. Географія їх широка і цікава. Київ, Баку, Кузбас, Кишинев, Ростов, Тула, Грозний, Владивосток, Ташкент, Самарканд. Не тисячі, а мільйони трудівників всіх професій і віку подивилися багатогранний репертуар Херсонського музично-драматичного театру. Кремлівські куранти Погодіна, Любов Ярова Треньова, Розлом Лавреньова, Вороги Васа Желізнова Горького, з української класики Безталанна Тобілевича, Дай серцю волю, заведе в неволю Кропивницького, Маруся Богуславка Старицького та багато інших. Ви якраз дивитесь приготування до цього спектаклю. А ми тим часом розповімо про творчі пошуки театру в доборі репертуару і сміливу серйозну роботу над п'єсами драматургів. Назву тільки одну цифру. Близько двадцяти п'єс нашого сценічного втілення нараховує творчий колектив. Серед них твори місцевих авторів і відомих маститих. Потомки запорожців Довженка вперше побачили світ саме у нас, в Херсоні.
Знову-таки, нашим театром вперше в Україні були відтворені «Іркутська історія» Арбузова, Глеб Космачов Шатрова, Яків Богомолов Горького, «Звичайна людина» Нушича і інші. Особливо плідно проходять роботи з київським драматургом Коломийцем над спектаклями «Фараони», «Чебрець пахне сонцем», «Прошу слова сьогодні». Почесне місце в репертуарі посідає драма Стельмаха «Зачарований вітряк» та п'єса Зарудного «Сині роси». Останні дні гастролей закінчує театр у Скадовському районі. Короткі хвилини перепочинку. Ми не помиляємось, саме хвилини. Щойно закінчилася репетиція. В чотири години група акторів виїздить зі спектаклем у більш віддалений колгосп району. Інша на творчу зустріч з глядачами, яка завжди закінчується шефським концертом, а ввечері вистава на стаціонарі. Час, як бачите, стислий, розрахований по секундах. Хто знає, може і зараз, гріючись на сонці, актор не повністю виключився з робочого стану. Милуючись прекрасним пляжем, стрімкою хвилею, промінням немеркнучого світила, він думає про дуже відповідальний образ, який мусить створити в ювілейному році. От хоча б артист Георгій Кузьменков працює над втіленням образу великого Леніна. Леніна не тільки вождя, політичного керівника, Леніна – людини в повному розумінні цього слова. Бонч-Бруєвича грає Іван Олександрович Басюк, Якова Свердлова – Анатолій Толак, Чичеріна – Заєць, есерку Спірідонову – заслужена артистка республіки Наталя Литвиненко, Фелікса Дзержинського – Вацлав Мошинський. Всіх образів не перелічити. Головне, театр працює над п'єсою Шатрова «шосте липня». В основі її точний історичний факт – заколот лівих есерів шостого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тут немає домислів автора. Характери людей розкриваються в ході справжніх подій, тому Шатров дав оригінальне визначення жанру – дослід документальної драми. Кожна хвилина вирішує долю Росії, долю революції. Фактор часу грає надзвичайно велику роль в спектаклі, інакше неможливо відтворити напруження історичних подій, які відбуваються протягом однієї доби.
Жанр документальної драми потребує великої правди в поведінці акторів на сцені. Над цим і працює заслужений артист республіки Равицький. До славного п'ятдесятиріччя театр готує ще дві вистави. Почався новий період над твором іспанського драматурга Гарсіа Лорки «Дім Бернарди Альби». Режисер Микола Колесников. Провідні ролі виконують заслужена артистка республіки Франческа Красовська та Клавдія Світланова. До речі, ця п'єса й досі заборонена в Іспанії. Тема її – трагічна доля жінок в Іспанії, згубність фашизму в людському суспільстві. Спектакль повинен кликати до боротьби за свободу людини. Варшавська мелодія Зоріна розповідає про єдину справжню любов у житті. В ній дві дійові особи – Віктор, артист Короленко, і Галина Равицька. Спектакль про відповідальність часу за долю людей, за висоту їх почуттів. Люди різних країн, різних національностей, травмовані часом. Наказом сорок сьомого року про заборону одруження. Віктор не зміг перебороти цю перепону, і закохані залишилися одинокими на різних полюсах. Спектакль повинен стверджувати думку про те, що велике почуття робить людину незвичайною, звеличує її, робить духовно красивою. Режисер Анатолій Лутов. Зустріч з глядачами стала хорошою традицією театру. В них беруть участь провідні актори Віра Серікова, Георгій Кузьменков, Микола Мікуцький, Дмитро Нога, Анатолій Толак, артисти балету Георгій Петров, Галина Толак, соліст Микола Школьник та багато інших. Безпосередня зустріч з людьми, бесіди дають можливість краще пізнати життя, пізнати внутрішній світ сучасника, його думки і прагнення. Актор таким чином збагачує свій життєвий досвід, свою мистецьку палітру, з допомогою якої створює багатогранні сценічні образи. На цьому ми закінчуємо нашу розповідь про Херсонський музично-драматичний театр в ювілейному році. Сьогодні футбол більше, ніж футбол. Це і політика, і економіка, і престиж регіонів, і навіть країн. Сьогодні за футболіста можна отримати сто мільйонів доларів. А на початку двадцятого століття футбол був просто грою, улюбленою грою тисячі мільйонів. Любили футбол завжди на півдні України і успішно виступали наші команди. Ну, якщо згадати, наприклад, що першим чемпіоном Російської імперії була команда з Одеси. Правда, потім чомусь, ну, так вважали, що цей чемпіонат був неофіційним, провели другий, в якому переміг Петербург.
Якщо говорити про часи радянські, то у Херсоні перші команди з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Називались вони дуже красиво «Орел» і «Сокол». Грали на футбольному майданчику, який розташовувався на місці нинішньої площі Свободи. Приїжджали на візницях футболісти, а іноді приходили пішки, вже одягнуті в форму. Форму шили самі, бутси також шили самі, і навіть м'ячі, тому що фабричні були недеші, недешеві і зустрічалися дуже рідко. Ну, можна сказати, що на початку двадцятих років, а саме у двадцять другому році, з'явилися перші, ну, любительські команди, тому що професійного спорту в Радянському Союзі взагалі не було. Це команди «Водник», «Спартак», клуб вантажників, а також учнівської молоді. Грали вони і на першість міста, а потім і України. Ем, увага до футболу і в шістдесяті роки була дуже такою пильною. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в цій студії пройшов такий круглий стіл у програмі «На старт», в якому взяли участь дуже популярні свого часу футболісти, ветерани спорту Михальченко і Гончаров. Вони в цій студії розповідали про футбол, який вони пам'ятали ще з двадцятих-тридцятих років. А от кінокадри показували, е, трохи інші. Ну, ясно, що в двадцяті-тридцяті ще кіно не знімали у нас в Херсоні. Показували підростаюче покоління зовсім юних футболістів. Отже, давайте послухаємо старих футболістів, ну, ясно, що вже в дикторському моєму виконанні, а подивимося на молодих. Отже, розповідь про Херсонський кристал, про минуле і про майбутніх зірок нашого футболу. Розмова йшла російською, безумовно, мовою, і ми спробуємо відтворити цей діалог, цю розмову. На протяжении всего нынешнего сезона тысячи болельщиков Херсонщины следили за выступлением двух наших лучших команд-мастеров – Херсонского «Локомотива» и Новокаховской «Энергии». Пусть не обижаются болельщики Новой Каховки, но железнодорожники Херсона пользовались большим вниманием. Уже по той простой причине, что в прошлом году они заняли в Украине третье место. Поэтому очень многих волновал вопрос, сумеют ли они в нынешнем году удержаться на третьей ступеньке, а может, чего греха таить и рвануться выше. Но в начале сезона команду залихорадило, зрителей тоже. Держался стойко до конца, а лишь Васильев. А за псевдонимом этого известного журналиста скрывается Известный человек из Надднепрянской правды. Ну, так писали тогда, вот в тысяча девятьсот шестьдесят седьмом году. А потом команда заиграла. Впрочем, об этом, э, рассказывает тренер «Локомотива» тогдашний Анатолий Алексеевич Лукьяненко. Он поведал, что в году шестьдесят седьмом команда «Локомотив» оказалась в большом долгу перед любителями футбола, перед своими почитателями. Заняв пятое место в зоне, они не добились тех результатов, на которые все рассчитывали. Их команда войдет в тройку призеров, так думало большинство из армии болельщиков херсонской команды, и продолжит борьбу в финале первенства республики за выход во вторую группу класса А. Но этого, к сожалению, не случилось. Каковы причины? Первая заключалась в том, что наша команда в весенний период подготовки совершенно не играла с командами своего класса. Все ее противники были из класса А. Вторая причина – игра с командами класса А и победы над ними с солидным преимуществом. Слишком уж оптимистично настроили нашу команду, внесли излишнюю самоуверенность, самоуспокоенность, даже некоторое пренебрежение к своим будущим противникам. А это, как известно, очень плохие союзники. Отсюда и те неудачи на старте розыгрышей, потери очков, которых как раз и не хватило на финише. Но потом команда разыгралась и совершила восхождение по турнирной лестнице с девятнадцатого места с тремя очками до пятого места с пятьюдесятью тремя очками. семьдесят четыре забитых мяча в ворота противника говорят о большом потенциале команды «Локомотив». А корреспондент, который вел это интервью, спрашивает уже о делах нынешнего сезона, о молодежи. Вот именно молодежь и мы видим на этих кинокадрах. И вот тренер рассказывает, что, как всегда, в каждой команде подготовка к новому сезону начинается из определения состава. По ряду причин из коллектива освобождены Брашкин, Блинов, Стамов, Родин и Соколов. В команду будет зачислен ряд футболистов из других команд мастеров. В новом году наши болельщики увидят в составе «Локомотива» молодых футболистов, воспитанников группы подготовки Владимира Овчаренко, Николая Бедрика, Валентина Старцева и других. Подготовку команда уже начала. И хочется сказать вот о чем. Общественность нашей республики поднимает вопрос о создании украинской зоны класса А. Если это случится, то и наш город будет представлен во второй группе класса А командой «Локомотив» наряду с Николаевым, Кировоградом, Симферополем. Что касается молодежи, то в нашей группе подготовки занимаются ребята пяти возрастов тысяча девятьсот пятидесятого — пятьдесят шестого годов рождения. Все они разбиты на пять групп, тренируются три раза в неделю, а старшие даже пять раз.
С тысяча девятьсот пятьдесят девятого года, то есть с момента образования группы, было подготовлено много хороших футболистов, которые играют сейчас в командах класса А и Б. Наиболее перспективные наши воспитанники – это Борис Кривошей, Валентин Старцев, Юрий Ламин, Володя Алексеев, Юрий Кириллов и другие. Кстати, эти ребята уже некоторые и сыграли за основной состав «Локомотива». Наши ребята принимают участие в юношеских первенствах по футболу. Дважды, в тысяча девятьсот шестьдесят третьем и шестьдесят седьмом годах, они были финалистами первенства С С С Р, а в этом году стали чемпионами України. Відомий англійський письменник, автор знаменитого Гулівера Джонатан Свіфт свого часу писав: «Та людина не розчаровується, яка ні на що не розраховує, яка не має своєї мети». У радянських людей завжди була мета, з метою легше йти по важкій дорозі. І тому, мабуть, такими глибокими були розчарування у перебудовчий період. Мені здається, ці розчарування і зараз ятрять душу багатьох. І все ж таки будемо дивитись на майбутнє оптимізмом, тому що життя триває. Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого і до наступної зустрічі.